Кому і скільки треба платити? Дивіться відверту розповідь працівниці секс-індустрії. І моє розслідування про те, як гаранти закону його і порушують, а саме кришують борделі в центрі столиці. Як думаєте, чи варто в Україні легалізувати секс-роботу? Пишіть мені, будь ласка, і обов'язково підписуйтеся. Служба безпеки України та слідчі Київської міської прокуратури в столичній квартирі. Тут вже більше року працює бордель. Однак, якщо ви думаєте, що головні злочинці в цій історії – секс-працівниці, які сидять із опущеними головами і ховають обличчя, дуже помиляєтеся. Головні фігури у цій злочинній грі – ті, хто мав би бути гарантом законності і безпеки – троє правоохоронців.
То, що стосується керівника, то це дуже досвідчена людина, яка вже понад двадцять років працює в правоохоронних органах, у тому числі на різних керівних посадах. Це заступник начальника департаменту міграційної поліції Національної поліції України.
Завдяки офіційним посадам вони забезпечували безперебійну роботу салонів і вдень, і вночі.
До роботи як таксисти залучалися як працівники поліції, які отримували спеціальні перепустки на переміщення по місту у нічний час. Саме вони здійснювали доставлення повій до клієнтів або клієнтів до повій в комендантську годину.
Більше того, система була настільки хитро налаштована, що корумповані силовики влаштовували облави у власних підконтрольних борделях, тримаючи в чорному тілі і свій персонал, і конкуруючі підпільні організації.
Вони могли провести обшук в своїх же закладах, вчинив тиск на конкурентів. І після проведення обшуків починав вербувати дівчат до власних салонів інтимних послуг.
Загалом оголосили підозру в цій справі трьом поліцейським.
У обшуку, який ми проводили в одному з салонів надання інтимних послуг, дівчата якось дуже дивувались, кажуть, ну ми зазвичай дзвонили працівникам поліції, і вони приїжджали в таких випадках, могли вирішити питання. А зараз вони чомусь від нас слухавки не беруть.
У справі чотирнадцять цивільних, і така організована злочинна група реально лякає. Підозрюваним загрожує до тринадцяти років позбавлення волі. Перші голови вже полетіли. Однак, чи вирішить це ситуацію? Чи не замінять одних інші? Чи не доведеться через рік арештовувати нового начальника департаменту? Бо мова йде про великі гроші, про систему насилля, про роз'їдання корупцією державних інститутів і про появу організованої злочинності із цілком конкретним видом бізнесу.
Секс-роботу кришує правоохоронна система.
І що насправді здатне вилікувати систему, бо це розмова не про мораль, а про суспільну безпеку. За її плечима вісімнадцять років стажу, який не піде в трудову книжку.
Скільки ви заробляєте?
Пять миньетиков сделала, и тебе две пятьсот, що це плохо.
Вона називає себе справжнім профі у сексі. Однак умова її відвертості – закрите обличчя.
Ну, я би не хотіла, наприклад, щоб ви в магазині, в який я ходжу, щоб хтось знав, чим я займаюся.
Колись вона була заміжня, але одного дня все полетіло шкереберть і в особистому плані, і в економічному.
Я зустріла свою подружку. Я говорю: "Танюша, где ты так хорошо устроилась, так хорошо выглядишь?"
Хочешь, и тебя, говорит, туда устрою.
У таких рішеннях, як правило, завжди є поштовх знайомої подруги і завжди з'являється сутенер або сутенерка.
Мамі, її так називають мама, вона тримала тридцять п'ять дівчин. Вона нам платила тридцять процентів від цього заробітку, сімдесят процентів забирала собі.
І це був найбільш моторошний період у її житті, із системою покарань за те, що хочеш заробити в обхід каси.
Попадаем мы на корабль, а там человек их пятнадцать. Все бритоголовые, бандиты, половина сгвалтувала нас, некоторые избивали.
Каже, правоохоронні органи про діяльність сутенерки знали, однак мама домовлялась. Світлана вирішила домовлятися із силовиками напряму.
Ми з ментами працювали. Домовились, наприклад, щоб нас не трогали. Но за это мы, конечно, в знак благодарности им давали раз в месяц денежку.
Багато?
Ну, с каждой девчонки по сто долларов, вот у нас было, ну, тысяча долларов.
Жінка постійно думала, заробить певну суму і піде з цієї професії. Однак і зараз, у свої п'ятдесят два роки, надягає ботфорти і йде заробляти. Тепер її місце роботи – дорога.
Девчонки на дороге — это уже последняя стадия. Каждая вторая либо алкоголичка, либо <laughs> наркоманка. Дорога — это беспредел.
Після реформи поліції, розповідає Світлана, правоохоронці дівчат на дорозі майже не чіпають, однак і не захищають.
Ты не понимаешь, с кем садишься. Вывозила, и до сих пор ездит один бусик. Прямо сейчас могу сказать, его номер никто не забудет. Он ездит, всегда обижает девчонок.
Каже, останнім часом загинуло або зникло п'ять її знайомих дівчат. У світі існує три моделі врегулювання проституції. У Європі секс-праця переважно легалізована. Приміром, у Німеччині секс-послуги навіть оподатковуються. Ще є країни, скажімо, Швеція, де закон карає не продавців свого тіла, а їхніх клієнтів. В Україні ж секс-працівницю затримують, вона має сплатити штраф. Додайте до цього моральний осуд.
Дізнається тато, мамо, голова сіль- сільради, в школі дітям скажуть, що в неї мама отака погана.
Як дитина про це ваша дізналась?
Плакала, дуже плакала, но она хотела убежать из дома.
А ще погрози насиллям та позбавлення грошей. Саме тому упіймані на проституції готові платити, перетворюючись на систематичне джерело чорної готівки.
Кожен а, такий чорний поліцейський, як поліцейські самі так називають, чорні, вони а, виставляють, а, наприклад, якщо це працює квартира, то це одна такса. Окружні оці по Києву, вони розділені між кимось. То є така Бандитська групіровка, і дівчата платять цим хлопцям, а хлопці потім вже поліцейським.
Тобто маємо ось таку картину. Ми написали закони, які мають підтримувати суспільну мораль, безпеку, виплатили гроші правоохоронцям. А в результаті заборони не діють. Деякі правоохоронці корумпуються, злочинці лиш багатіють. Насилля в цьому середовищі процвітає. А додайте сюди ще небезпечні хвороби і зламані долі.
Зарплати, премії, що вони їздять по трасах, потім а, дівчині або протокол, або на бензин. Податки йдуть на те, щоб ці чорні поліцейські, в тому числі, на, а, заробляли собі.
Світлана, наприклад, хотіла би працювати легально і платити податки державі, при цьому бути захищеною.
Наша задача не забороняти те, що і так буде. Наша задача створити такі умови, щоб при наданні секс-послуг не було принижень, використання, дискримінації і насильства.
Наведіть лад в законодавстві, декриміналізуйте, визнайте секс-роботу роботою. Повнолітні люди будуть сплат... ну, вирішувати, яким чином взаємодіяти з державою. Насамперед, оці чорні поліцейські перестануть витворяти за кошти платників податків злочини.
Які це суми? Приміром, ес бе у повідомляла, злочинне угрупування на чолі із заступником департаменту міграційної поліції щомісяця отримувало п'ятдесят мільйонів гривень, тобто шістсот мільйонів на рік. І це лише початкові дані. І тільки Київ. Чи не є саме це поясненням, чому законопроект дві тисячі п'ятнадцятого року, який мав би легалізувати проституцію і загрожував цій річці грошей, тихо поховали? Ніна Грушецька, Денис Чиш, Олександр Рибенчук, Т С Н Тиждень, один плюс один.